Сьогодні святкуємо Міжнародний день нечуючих. Це особливий день, коли ми визнаємо та відзначаємо надзвичайний талант та величезний внесок людей з порушенням слуху в наше суспільство. Ця дата нагадує нам про важливість розуміння, підтримки і відкритості. Вона нагадує нам, що кожна людина заслуговує на повноту життя, можливості для самореалізації та здійснення своїх мрій. День нечуючих – це можливість для нас всіх дізнатися більше про життя та перспективи людей, які стикаються з багатьма викликами. Це день для того, щоб об'єднати наші зусилля в підтримці і побудові більш справедливого, рівного та безбар'єрного світу. Нехай цей день буде відзначений теплом, розумінням і солідарністю. Нехай він надихає нас усіх до подальших зусиль у створенні нових можливостей для людей з порушенням слуху. Команда громадської організації «Громадський рух «Соціальна єдність» і надалі робитиме все, що в наших силах, щоб розвивати безбар'єрний простір в Україні для людей з порушенням слуху. Ми працюємо щодня для вас і продовжимо це робити, допоки не впевнимося, що наша країна не має жодних бар'єрів та обмежень. З найкращими побажаннями вітаємо з Міжнародним днем нечуючих людей.